Я не Света, я Юля. Если ты видишь меня сейчас в данный момент, то я нахожусь в Санкт-Петербурге. А вот тут я отхожу назад.
Ага.
Сортир, сортир. Вы все еще об этой туалетной бумаге печетесь? <laughs> Давай, за тебя.
Тютик. Боже. Ах, какая женщина, какая женщина. Вот бы мне не такую. Дай угадаю, звать Альона.
Света я.
Света. Ну добре, що хоч не Наташа.
Нет, я Светлана.
Світлана Васильівна, звідки ви?
Светлана Владимировна.
А, ну майже вгадав. Володька твій батько, так?
Что?
Світуль, а можеш одягнути окуляри?
Что?
Можеш окуляри одягнути? Очки.
Ну, очки, да, дело.
Ти просто повинна розуміти і побачити, який з тобою хороший український хлопець спілкується. Бачиш?
Ну, типа того.
Тепер побачила, так?
Я же украинский, как бы, ну, мы русские народы друг друга понимаем.
Ага. Русські народи?
Ну, понимаешь, русский, украинский, белорусский, это как бы они созвучны, мы можем понимать друг друга.
Світуля, це в тебе через це щелепу зводить?
Я не понимаю.
Ну, кажу, в тебе через це ж щелепу зводить?
А по-русски не...
Світуня, не лайся у Божому храмі. Ти все-таки у ванні сидиш. Це ж, це ж ванна?
В храме, ну ладно, в храме я за тебя выпью. Можно?
Давай.
Давай.
За те, щоб пу...
За здоровье нации, да?
Української.
Чтоб украинский народ и русский здравствовал, да?
Ні, щоб тільки українські. А русський, щоб рабствував.
А не хрена.
Війна можна туди до руського теж додати.
Украинский — это такой народ.
Світ, а можеш зробити ще отак?
Еще раз, что ты сказал?
Ну, губи трубочкою можеш скрутити?
Не умею.
І посвистіть так. От давай за це вип'ємо.
Смотри, бандеровец ты, что ли?
Світ, а ти викупила, що ти вже мене слухаєш? Ми ще з тобою на брундершафт не пили, а ти вже мене слухаєш. Ти вже виконуєш мої команди. Свєта, ти вже моя.
Я не...
Так, щоб в наступному місяці приїхала до мене в Київ, будеш саджати картоплю. Почула?
Смотри, я не Света, во-первых, я просто так сказала.
Да байдуже. Ми, в нас же ж рольові ігри з тобою.
А ты уже рас- раскрыл свои.
Я вже розтанув просто, як масло.
Я не Света вообще.
Наташ, взагалі байдуже.
Да хоть Наташа Урал.
Наташа, чуєш? Дід у тебе був брехун. Батько був брехун, баба брехуха була, мама брехуха була і ти брехуха. І діти твої брехуни.
Давай побольше, блин, палец приставляй к своему рту. А лучше его...
Світуля, у тебе щось трішки твоя щелепа ходить не, не в ту сторону.
А палец не надо к рту прикладывать, это не мужское занятие.
Блін, Світуль.
Я не Света, я Юля.
Так ти вип'єш чи ні?
Да, выпью за тебя.
Ну так випий, ти чарку стримала десять хвилин, а потім що? Поставила її?
Хвилин, это... А,
Ти сьогодні вип'єш чи не вип'єш, алло?
погоди, хвилин, а белорусские и украинские это одно и то же, да?
Свєта, ковтни слюню, в тебе багато слюні в роті.
Света, я Юля.
Ти не Свєта, ти Юля, так?
Так.
Зрозумів. Чуєш, Наташа, так ти вип'єш чи ні?
Смотри, а вот...
Я дивлюсь, як ти п'єш, давай, починай.
Давай, ладно.
А що ти робиш?
<laughs> Давай, за тебя. За ваш народ, наш дружелюбный народ. Вы сами...
Випий, а потім у мене, у мене будуть до тебе запитання.
<laughs> Все, давайте. Пью за вас.
Не чокайся. Свєта, чуєш? А чому у тебе туалетна бумага знаходиться на полотенце сушителі?
Не понимаю ничего.
На сушарці для рушників знаходиться туалетна бумага. На хіба вона там?
Вы все еще об этой туалетной бумаге печетесь?
Ну це, можливо, це якийсь новий девайс? Можливо, я щось не знаю. Можливо, це якась нова техніка, яка передалась вам від туристів з Китаю, чи щось таке. Ну, у вас знаходиться на сушарці туалетна бумага. І я намагаюсь своєю логікою скласти якусь там, якийсь ланцюжок здорового глузду, який я зараз не бачу. Святуля, скажи, чому у тебе туалетний папір на сушарці?
Да я не знаю, у нас с туалетной бумагой нет проблем. Ну, как бы
Свєта, а це ти де знаходишся зараз? Це ванна, кімната чи кухня, чи що це таке?
в туалете сижу.
В туалеті живеш?
Сортир, сортир.
Так а що ти там сортируєш?
Курю.
А, тобто сортир у вас для того, щоб курити.
Ну да, на балконе холодно.
Може, це спальня в тебе?
Не.
А покажи спальню.
Зачем?
У мене просто бурна фантазія, Свєт.
Я не Света, я Юля.
Ну, бачиш, яка в мене фантазія, що я те Юлі називаю, не Свєтою. Так, Свєта?
Ладно, окей. Если ты видишь меня сейчас в данный момент, то я нахожусь в Санкт-Петербурге.
Ага. Зрозумів.
Вот, сейчас, сейчас включу. Ну, вы там, я не знаю, где находитесь, украинцы. Ну, здесь свет как бы.
С- Свєта, я знаходжусь зараз в ахуї. Чесно.
Тут я иду типа домой. Ну, сюда, к балкону, где ты говорил.
Що це за лабіринт? А спальня де? А то що піч? Чи груба яка?
А вот тут я отхожу назад.
Ага.
У нас студия в Питере.
А, студія.
Да.
Бі- Більше схоже на квест кімнату.
Блять.
Зрозумів, ти живеш на балконі. Ну я ж так вірно зрозумів, ти зараз будеш, так?
Да, я живу на двадцатом этаже. Прощай, Россия, не плачь, Европа. А у меня самая, самая, самая красивая попа.